Кожного вечора тут відбувався кіноперегляд під відкритим небом. Організатори кінопрокату кажуть, що таким чином практично оживили частинку колишнього культурного центру. Щоб зробити більше у справі реанімації літньої естради, збирали гроші з перегляду фільмів.
Ну, тут, да, тут какая-то жизнь уже живет в любом случае, что-то происходит.
Начинаем с малого. Э,
Я думаю, это основное. То есть.
Да, есть люди, они благодарны нам за это и постоянно приходят и поддерживают наш, нас в наших начинаниях.
Ідею запустили в соцмережі, звідки про цей проект і стало відомо. Далі ж з'ясувалося, що кінопрокат організували неофіційно, а єдиний, з ким хлопці узгодили свою співпрацю – директор спортшколи «Чемпіон» Роман Каравай.
Директор спортивной школы, э, директор этого всего, как бы, этого всего комплекса. Он дал нам добро на показ этих фильмов для своих спортсменов, для наших друзей, как бы для других людей тоже.
Але спортивна школа «Чемпіон» не мала права суборенди вищезгаданого приміщення, запевнили нас в управлінні коммайна.
Згідно з договором, е, суборенда тільки з дозволу орендодавця, тобто з е, дозволу управління комунального майна. Е, Звернень е, про передачу в суборенду не було і дозволів управління майна не надавало.
Сам директор «Чемпіону» навідріз відмовився будь-що коментувати на камеру і заявив, що територію в суборенду не здавав і йому взагалі нічого не відомо про соціальний проект «Зелений театр». У єдиному реєстрі підприємств та організацій України інформація про такий суб'єкт господарювання теж не підтвердилася. Ні державного свідоцтва, ні кінопрокатної ліцензії. А для сумчан кіно на природі – новий варіант відпочинку. Куди йдуть гроші, ніхто не переймався. Фінансової ж звітності не існує, як і самого підприємства.
Это внутреннее все получается между нами. Мы, короче, вкладываем. Завозим, э, завезли песок, сделали заборы, сделали это, десятое. Как бы нету никаких отчетностей, мы никуда не сдаем на определенный счет эти деньги. Нет, никак у нас это официально, у нас это никак не зарегистрировано. То есть это просто идея, это наша идея, которая, э, ну, которую мы пытаемся как бы реализовать.
В процесі збору інформації про вищезгаданий соціальний проект «Зелений театр» закрився. Літня ж естрада поза межами кінопрокатного майданчику змін не зазнала. Аліна Шарова, Аліна Каштенкова. На часі новини.